В разі, якщо у когось виникають питання щодо, ну, ефективності менеджменту підприємств керівниками, да, у мене теж є зауваження. Тому що керівники десь мовчать, десь бояться, їм от не хочеться йти сюди, бо їх там Плескун розіпне і задасть їм такі питання, на які вони не зможуть відповісти. Я теж можу їм такі питання задати. Одному керівнику підприємства я задав питання, що ти граєшся в ночнушку. Знаєте, що таке ночнушка? Це ночні депозити. Вони стосуються оплати одним комунальним підприємством, одному вагонобудівному підприємству платежів за теплову енергію. Межа ночнушки п'ятсот тисяч гривень. Якщо зібрали менше п'ятисот тисяч гривень, ми гроші кинули на ночнушку, вони там ночують. А якщо більше п'ятисот, то ми вагонному перерахували. Я заборонив керівнику це робити. Він висновки зробив. Але до того моменту, поки ми почали готувати кредити і аналізувати підприємства, ми навіть не знали, що в нас є така гра. Дуже цікава. Запитав, скільки ви заробили за ночнушку за рік? Ну, десь тисяч двісті. А що ви з ними зробили? Потратили на потреби підприємства. І ні ви, ні я, ні депутати, ніхто не знав про те, що у підприємства є така гарна гра.
Так молодець тоді виходить.
Тому хто?
Я, за що ви критикуєте?
Директор? Директор молодець.
Ні, а за що ви критикуєте?
Де він тут? Нема його?
В нього день народження.
Нема. У нього день народження сьогодні, ми його привітаємо коли.